А хто це в нас тут прокинувся? Ку-ку. Маленька. Доброго ранку. Пеленочка у нас завжди з собою. Так. Виспалася? А ку-ку. Їстоньки хоче. О, хоче їстоньки. Всім доброго ранку. Так, ми з Софієчкою. Мама її покормить. І будемо з вами сьогодні прибирати вітальню. Мабуть, одяг повісимо і щось іще поробимо разом з вами. <clears throat> Всім привіт, рада вітати на моєму каналі. Ну і починаю з того, що стряхну оцей, це одіялко, яке лежить у мене на кріслі. Його потрібно е, попрати, його віднесла в стірку. А, і забираю щось, що налишали ми на дивані, наприклад, кофтинка, безрукавочка, там подушка була. На тій подушці я ставлю Софієчку лежати, коли вона тут у вітальні зі мною. А така велика зручна подушка. І бачите, цей комод під телевізором, <laughs> він як, ну, якийсь магніт. І не лише комод, і барна стійка також. <laughs> Завжди на ньому щось лишнє з'являється. Десь щось хтось заніс, куди поставити, куди поставити. І ось всі лишні зайві речі з'являються в нас на комоді і на барній стійці. Тож порозносила по місцях, що там було лишнє, залишила лише те, що має бути. Ой, іконка впала, я її поцілувала. А, протираю від пилу. Тут орхідею почищу, вона вже відцвіла. І не знаю навіть, треба прирізати той стовбурець, на котрому був цвіт, чи не треба. Орхідей досить я не мала, маю тепер оцю, бо мені її подарували. Не знаю з ними поводитися. Тут у мене фокус кудись подівся, я вибираю з коробочки іконку. А, подарували Софійці на хрещення. Така, бачите, то сердечко я вибирала з тієї коробочки. О, получається, дві такі іконки їй подарували на хрещення. Бачите, і з лівої сторони від центру, і з правої. А, то обидві іконки такі подаровані на хрещення. І ще таких кілька квіток, що тепер що розмотала, оця, що була завита, теж. І м- переходжу вже на барну стійку, вона також там були і таблетки якісь, баночки з вітамінами, які я даю Софійці, даю я їй вітамін Д а, вітамін Е. Ну і ще там стояв еспумізан, бувають у неї коліки, також а, маю вдома еспумізан. Його використовую, хоча маємо ще й колікіт, але він мені не так подобається. А тут фрукти попереставляю трішки. Чомусь яблука велика таця як наложила, так і стоїть, щось яблука ми перестали їсти. Хоча дуже треба яблука їсти. Був один період, що ми їх з'їдали, як тарілку таку велику наклала, ну, два дня і з'їдали, нові о, наставляла. А тепер ця тарілка стоїть у мене вже майже п'ять днів. Жодного яблука ніхто не взяв. І так було і попередніми, з попередніми яблуками. Дуже вони повільно розходилися. Щось перестали ми їсти яблука. Не знаю, з чим пов'язано. Так, трішки переставлю місцями, бачите. Все повитирала, підсвічники повитирала і тарілочки оці, хоча воно все було чисте, ну так, про всяк випадок ще повитирала. А, не знаю, забула, як, як називається. Сирень у нас кажуть, кажуть, прям по-давнішньому ще й казали оргона, цей цвіт, що у вазі. Також поміняла в іншу вазу. І тепер попилосошу. В інші кімнати заходити не буду, бо не знаю, чи дасть мені Софієчка перейти в інші кімнати. А я так постараюся, щоб вже до ладу довести вам оцю кімнату, тож зроблю в ній так толком. Попилосошу. Бачите, Софійка вже у мене тут зі мною. На дивані така велика подушка в мене і з пір'ям всередині, вона добре тримає форму дитини, щоб <laughs> не могла скотитися, бо вона знає і рухатися, так що на звичайній подушці можу і побоятися, що скотиться. А так в цій подушці пір'я, то як я Софійку там всередину поставила, вона так якби в люльці, в колисці якійсь. А... І тут вона тепер зі мною. Ну і трошки вам розкажу. На цьому, на тому тижні в суботу в нас були хрестини. Ну, як хрестини? Хрестини були в нас уже в церкві були, я вам уже казала. А тепер ми святкували із сім'єю. Була моя сім'я, наші друзі, чоловікова сім'я.
І є в мене такий ролик, я склала із фотографій. Звісно, я не знімала там нічого, <laughs> я б не змогла. Ну, але маю ролик із фотографій. Але що з тими фотографіями? Я його сюди вставлю, щоб ви подивилися. Але а, фотографії роблені вертикального, ну як, зйомка вертикальна була, а в YouTube треба знімати горизонтально. Так що я вставила сюди в YouTube і, виходить, він обрізав голови, десь чиясь лишилась. <laughs> Ну, але так як Софійка завжди була в центрі, її всюди видно. То, щоб ви не думали, чому там обрізані голови, ну, вже як є. А, що ж, бачите, вже довішаю одяг Софійки. Його досить багато, досить довго його треба вішати, бо маленьке і поштучно багато його є. Так що так. Дякую вам за перегляд. Рада була знову побувати тут з вами. Переглядайте наші фото із хрещення і чекаю я вас у наступному відео. Коментуйте, підписуйтесь і не скупіться на лайки. А я, як уже казала, чекаю вас тут в наступному відео.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, and thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah.